Такі моменти, моменти вручення дипломів, моменти, коли наша велика родина, Мегівська велика родина, проводжає на велику професійну дорогу наших випускників. Магістри, ми завжди відносимося до вас як до еліти нашого суспільства. Це люди з досвідом, це люди, які розуміють, що їх чекає попереду. Це люди, які професійно вибрали собі шлях, який намітили собі в житті. Ви сьогодні маєте велике завдання, адже наша держава переживає нелегкі часи. Часи війни, часи великих реформ. Я дуже сподіваюся, надіюсь і абсолютно впевнений в тому, що ви з честю вийдете з цієї ситуації. Що всі ті реформи, які в державі будуть проводитись, ви будете безпосередніми її перетворювачами в життя. Я хочу, щоб вам в цьому щастило. Сьогодні ви отримуєте дипломи надзвичайно символічно велике, велике, велике свято. Я вас вітаю з Різдвом Христовим. І, мабуть, це символічно в тому, що ви будете такими, якими ми вас вчили, мудрими, толерантними, люблячими, великими патріотами своєї землі, свого народу, своєї держави. Ми сьогодні гордимося нашими випускниками, адже серед наших випускників є депутати Верховної Ради, є члени Кабінету міністрів. Сьогодні наші випускники очолюють великі міжнародні корпорації, є серйозними, визнаними в світі менеджерами. Сьогодні наші випускники практично очолюють більшість банків Рівненщини і не тільки в Рівненській області. Сьогодні наші педагоги мають своїх уже учнів. Сьогодні магістри, які закінчили раніше університет, захистили кандидатські та докторські дисертації. Ми надіємось на вас. Ми хочемо, щоб в вашій пам'яті залишилось тільки добре про свою альма-матер. В житті всякого буває. Ми завжди старались, щоб на магістерських програмах викладали самі кращі викладачі. Ті, які могли вас навчити доброму і зробити з вас великих професіоналів. Я надіюсь, що нашим викладачам це вдалося. За що я вам щиро дякую. Сьогодні вчена рада <clears throat> зібралась тут, щоб привітати ще раз із закінченням. Я розумію, пройде півроку, рік, два, три, і ви будете скучати так само, як я скучаю за тими студентськими роками, які швидко проходять. Але ніколи не забувайте, що ваша велика родина завжди пам'ятає про вас.
Завжди хоче, щоб у вас все склалося добре, щоб ви були щасливі і Бог беріг вас від всяких негараздів. Ми завжди будемо раді вас зустрічати в стінах нашого університету. Він буде змінюватись, він буде змінюватись в кращу сторону. Я думаю, що ті, можливо, якісь думки у вас, якісь були негаразді, вони будуть ліквідовані, вони пройдуть. Завжди будемо раді підтримати вас в усіх справах. А ви, шановні мегівці, завжди пам'ятайте, мегівець – це родина. Це від плеча до плеча, це допомога один одному в житті і в усіх справах, які ви будете здійснюватися. Якщо є керівник підприємства, то рядом повинен працювати випускник якого вузу? МЕГУ. Якщо вам треба підтримати когось, підтримати треба членів своєї родини. Я не говорю, що інших ні. Будьте щасливі. З Богом вас вам і на вашій гарній майбутній стезі. Слава Україні!